Відповідно до статті двісті шістдесят шостої Податкового кодексу, платниками податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, є фізичні та юридичні особи, які є власниками житлової та нежитлової нерухомості. Цією ж статтею передбачено пільги зі сплати податку на нерухоме майно у вигляді зменшення бази оподаткування об'єктів житлової нерухомості, що перебуває у власності платника податку фізичної особи. Для квартир, незалежно від їх кількості, на шістдесят квадратних метрів, для житлового будинку на сто двадцять квадратних метрів і для різних типів об'єктів житлової нерухомості на сто вісімдесят квадратних метрів. Водночас сільські, сільські, селищні, міські ради можуть збільшувати е, граничну межу нерухомості, на яку зменшується база оподаткування, та встановлювати пільги з податку. Звертаю увагу підприємців, що пільги з податку на нерухомість для громадян не надаються на об'єкти оподаткування, що використовуються їх власниками для отримання доходу. Здаються в оренду, лізинг, позичку, використовуються у підприємницькій діяльності. Тобто, якщо фізичні особи фактично здійснюють свою діяльність, підприємницьку діяльність за місцем реєстрації, домашньою адресою, то при нарахуванні податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, до таких об'єктів житлової нерухомості пільга не застосовується. Як відомо, громадяни, які є одночасно фізичними особами-підприємцями та сплачують єдиний податок, при поданні заяви на спрощену систему оподаткування вказували дані про фактичне місце здійснення господарської діяльності. Отож, якщо в цій заяві в рядку сім місце провадження господарської діяльності зазначено домашню адресу, пільга з податку на нерухомість не застосовується. Тому, якщо діяльність за домашньою адресою не проводиться, платниками єдиного податку необхідно подати заяву встановленої форми та уточнити місце проведення діяльності. При цьому важливим є те, що у випадку провадження господарської діяльності у заздалегідь невизначених місцях, це торгівля на виставках, ринках, у рядку сім цієї заяви підприємець-спрощенець може вказати торгівля на ринках України чи інше. Тоді податок на житлову нерухомість для таких громадян не нараховуватиметься. Що стосується об'єктів нежитлової нерухомості, то незалежно від виду діяльності, що зазначається у свідоцтві, виписці з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, пільга у вигляді зменшення бази оподаткування на них не розповсюджується.